Вітаю вас, шановні любителі квітів! Сьогодні хочу поділитися з вами великою радістю. Я отримала першу посилку з півоніями. На цьому тижні першу, а буде їх три. І от саме зараз я поділюся з вами тим, як запаковано, як відносяться продавці до пакування, до пересилки взагалі. І подивимось, яке ж те коріння. Скажу вам так, що виникло це бажання купити їх спонтанно. Подивилася в одній із півонієвих груп продаж. Дуже мене зачарувала ця півонія, яка лежить у цій посилочці. Кущ мав таке обливне квітування, що я не могла від нього відвести очей. Потім почитала про цей сорт і виявилося, що він взагалі так квітне. Саме обливне квітування у нього завжди, і в молодого, і в старого куща. І отже, я вам зараз розпакую, покажу і розкажу, що ж це за сорт. Посилочка моя з Дніпропетровської області. Скажу вам, що продавець відправила півонії в той же день, коли я їх замовила. А не сказала я вам про те, що, замовивши одну, запитала у продавчині, а чи немає вона ще іншого сорту, який мені дуже подобається. Вона відповіла, що є. І ось так я отримала дві півонійки. Так, гарно запаковані. Бачу, що людина віднеслася дуже-дуже відповідально. І так, моя перша півонійка – це леді Олександра Даф тисяча дев'ятсот другого року. Ви уявляєте, який старезний сорт. Ось така невелика поділочка, але має раз, два, три, чотири, п'ять, шість, навіть більше. Шість бруньок, шість плюс. Корінь, я би сказала, теж непоганий. Купила цю півонійку, дуже буду очікувати її квітування. Росте вона дев'яносто сантиметрів заввишки. Біло-рожева красуня. Починає квітнути вона відразу вибуха квітуванням. На одному стеблі буває чотири-п'ять бутонів, але квітне не центральна зразу квітка, а розквітає вона букетами. І є і махрове квітування, є напівмахрове на одному кущі. Тож дуже сподобався сорт, будемо дивитися, яка вона виросте в моєму садочку. А зараз будемо дивитися на другу красуню. Це Touch of Class. Дуже відомий сорт клема. Виведена вона в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. В нього всі красуні півонії. І тож Touch of Class теж дуже красива. На рожевому блюді жовтий пломбір. Ось така квітка. Квітконоси міцні, має бокові пагони. Поділочка повинна бути невеличкою. Зараз подивимося.
Волога тирса, все дуже-дуже гарно запаковано. О, подивіться, брунька чудова, пречудова. Так, все підписане. Зараз трішки отряхну, його стряхну. Ось так, одна брунька квіткова великого розміру і друга невеличка. Дуже задоволена, що буду мати цих красунь в своєму садочку. Тож очікуємо прибуття другої та третьої посилочки. Обов'язково вам покажу, все буде в цьому відео. І тож сьогодні я отримала ще дві посилочки з своїми улюбленими квітами. Розпакую меншеньку. Подивимося, що в мене тут. Взагалі-то знаю, що тут, бо пам'ятаю, які сорти замовляла. Але ж хочу вам при вас все це розпаковувати, щоб бачити, як відносяться до пакування. І взагалі, щоб я могла вам чи то рекомендувати, чи не рекомендувати. Ну, на зовнішній вигляд, здається, що все гарно. Розпаковуємо. Це один корінець. Тут має бути півонія Гуді. Зараз дістану дуже акуратненько, бо бачу, що пакування і непогане, але в той же час так, корінчик зовсім-зовсім невеличкий. І от і настав для мене той момент, коли приходить розчарування. На вигляд корінь дуже й дуже невеличкий. Хоча повинна вам сказати, як для цього сорту ті гроші, які я за нього заплатила, то корінь має бути більш розкішнішим. Те, що дві бруньки, то непогано, але сам корінець зовсім-зовсім невеличкий. Тож не зможу я вам рекомендувати цього продавця, тож, тому що, як сказала, маю розчарування. Сам сорт дуже-дуже гарний. Давно мені хотілося цей сорт, але кожного року, купляючи корінець, я скажу вам так, свій підхід. Я дивлюся, щоб ціна і якість були відповідними. Але ось бачите, в цьому році трішки-трішки не повезло. Зате буду мати надію, що хоч сорт буде відповідати. Купила вперше у незнайомого продавця. І, як правило, я дивлюся, якщо купляю, то завжди дивлюсь історію, щоб продавець мав сторінку не сьогодняш, не сьогоднішню і не вчорашню, щоб Сторінка мала історію, це насамперед. А потім уже, ну, от тут зіграло те, що мені дуже хотілося саме цей сорт. Цей сорт виведений в, тисяч, в далекому тисяча дев'ятсот тридцятому році. Тобто ця півонія виведена майже сто років тому. Має насичений малиновий колір. Саме більш мені подобається в ній те, що має стрункі, міцні стебла. І на одному кущі вона квітне різноманітними квітками. І трояндоподібні на ній бувають, і бувають напівмахрові з такою жовтенькою серединкою. Ну, тобто самі-самі різні. На кущ дивишся і здається, що там, як знаєте, у вазоні стоять різноманітні сорти. Тож півонія мені насправді дуже подобається, але коли я побачу квітування з такого манюсінького корінця, то я не знаю, звісно. Так, трішки я засмучена. Ну нічого, зато є сорт. Все, розпаковуємо далі, може там трішки настрій у нас покращиться. Але скажу зразу відверто вам, що на ту посилочку слідуючи я великої надії не маю. Бо купляла корінці бюджетні. Тож розумію, якщо вони бюджетні, то вони будуть і невеличкого розміру. Але дивимося далі, дивимося пакування, дивимося, що в нас буде. Так, слідуючий пішов. Ну, тут я бачу, що продавець відповідальніше відноситься. Подивіться, як проложила людина все це гарненько. Сорти підписані. У того продавця ви ж бачили, що навіть сорти були не підписані. Ну і далі пакування непогане, бачите, щільнено, тобто не дає корінцям бігати по посилці. І ось показую вам слідуюче пакування. Сорт White Cup. Тобто біла чашка. Як ви розумієте, так, запаковано дуже гарно, тому щоб не пошкодити, я зараз двома таке руками відкрию. І що ж, як ви бачите, говорила я, що бюджетні поділки, бюджетна ціна, але насправді, але насправді вона й не зовсім бюджетна.
Розміром.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, сім бруньок. Корінець невеличкий, але бруньки, я би сказала, відмінні. Дуже гарні. Сорт теж старий, виведений він американським селекціонером на бордово-рожевій тарільці, білий помпон. Отак виглядає Півонія White Cup. Вона буде яскравим представником півоній в моєму садочку. Тож дивимося далі. А далі сорт цікавезний. Дуже мені його хотілося, але насправді поділочку купила, думаю, що невеличку, аби тільки мати його в своєму садочку. Розумію, що великих надій на нього покладати не можна відносно розмірів, бо ціна була невеликою. Тож дістаємо. І ось погляньте, тепер буде красуня в моєму садочку. Петер Джі Вегінаре. Ось такий сорт, виведений він теж дуже давно і теж американцем. Рожева, насичено рожевого кольору, а також має вкраплення ще насиченого рожевого. Вона як з двох рожевих кольорів. Трояндоподібна, міцний стебел має, красуня. Красуня. Всі ці півонії, всі три мають легкий аромат. Ну, тобто, ви розумієте, що я дуже полюбляю запашні півонії і тому виписала саме такі. Купила в цьому році саме такі півонії. І тож ми з вами розпакували дві посилочки зараз. Друга, я би сказала, мені краща. У кого буде питання відносно хто продавець, обов'язково відповім в коментарях. Тепер чекаємо на четверту, останню. Думаю, що в цьому році вона буде останньою. Маю надію, що вона буде вражаючою. І от знову настав день, коли я отримала посилочку. Але на цей раз це зовсім неочікувана посилка. Чекала я, колективне замовлення у нас було з голландських розплідників, але чомусь вона затримується, хоча, хоча вже надійшла посереднику, але цілий тиждень я прождала, до мене і вона ще не явилася. І тож, замість того, що очікував, надійшла, як я сказала, взагалі неочікувана посилочка. Зараз я розкажу вам трішки історію цієї посилки. Звісно, що мені дуже-дуже цікаво, що там лежить всередині. Вірніше, якого розміру корінчик, чи є там брунячка одна чи дві. Все це цікаво, але хочеться мені дуже розповісти свою історію. Три роки тому, коли я тільки не започатковувала, можна сказати, тільки народжувалась, тільки пробуджувалася моя любов до півоній, я замовляла півонії, ще не знаючи, в кого їх можна замовити, в кого їх не можна замовляти. А про це трішки пізніше я вам скажу.
У кого не можна замовляти. І тож натрапила я на продавчиню, в якої було маса красивих фото, і я не втрималася. Дуже цікаво виглядала квітка, вона була такого білого кольору з внутрішньою підсвіткою. Білі кольори завжди привертають мою увагу, ось так само, як і трояндочка поряд, не можу вам її не показати. Талея, дуже красива квітка, на дворі холодно, а вона квітне. Так от, не відволікаємося на трояндочку, розповідаю вам далі. І я купилася на цю красиву квітку, вона такого зрізочного сорту, ну красивюща. Але глянула, що по ціні вона, ну, не потягнує її. Така. Для мене вона виглядала дорогою. І тож я попросила у продавця саму дешевеньку поділочку. Коли надійшла мені ця поділочка, вона виглядала, ну, приблизно ось так, як оцей мій канцелярський ніж. Отакого була розміру з невеличкою брунічкою. Може, навіть дві було, не буду щас, не буду щас утверджувати. Мабуть, здається, навіть дві було малюсіньких брунічки. І тож я посадила, намітила. Я завжди-завжди помічую свої півонії при посадці. Я роблю ось такий надпис. Ось отакі роблю табличечки, підписую їх, або роблю отакі текстолитові і потім простим олівцем їх підписую, або перманентним маркером. І так я її підписала і очікую, коли ж вона виросте і заквітне. Але ви знаєте, для людини такої, яка дуже не розуміється на півоніях, то я чекала, що вона в мене може заквітне на слідуючий рік. Звісно, вона не заквітла, бо кущик наростав. І не заквітла вона й на другий рік. І ось заквітла вона на третій рік. І я дивлюся, що квіточка зовсім не те, що я очікувала, зовсім іншого кольору. Я навіть на щось там, скажу вам відверто, нічого собі не планувала. Ну, не така квіточка. Звісно, ти відразу розстроюєшся, тому що такий саме колір я маю в своєму садочку. Чотири півонії маю з таким жовтим кольором, навіть п'ять, бо їх купила самі найперші. Дуже подобався жовтий колір. І тож моя розмова затягується. Що я вам хочу сказати? Надіслала я фото продавчині і виставила в півонієвій групі, хотіла пізнати назву цієї півонії, але мені ніхто так і не відповів. Були різні здогадки, але суть в іншому. Як вирішилося питання, це дуже і дуже цікаво. Ось зараз я держу в руках посилочку від продавчині, з якою трапився пересорт. Знаєте, всі, всі ми люди, чи то людський фактор, чи я навіть не знаю, <laughs> як це можна ще пояснити, але ж Тоді з'явився в моєму садочку пересорт, і ось зараз розпаковуємо посилочку саме від цієї продавчині. Вона мені прислала півонійку. Я маю надію, що це саме той сорт, який я замовляла три роки тому. Погляньте, як запаковано. Ну, пакувати наші дівчата півонієві феї вміють. І тож шукаємо, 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 що в нас тут? Ось, ось корінчик. І корінчик, я скажу вам, більшенький, чим я мала перший раз. Ось так пані Яна, а так звали продавця, реабілітувалася. Я вважаю, що це дійсно поступок достойний. Шановні покупці, звертаюся саме до вас. Коли ви обираєте продавця півонії, завжди звертайте увагу, чи мають продавці світлини своїх півоній, чи профіль створений не сьогодні та не вчора. Профіль завжди має бути з історією, це насамперед. Не купляйтесь на те, що світлина дуже красива, вона може бути з інтернету. А дивіться, щоб саме світлина була продавця. Це найважливіше. І бажаю вам, звісно, щоб ви натрапляли тільки на чесних продавців, тому що зараз в соціальних сітях я бачу не одного й не двох продавців, які тільки-но створили світлини, тільки-но створили свою сторінку, за день виставили десятки сортів і вже продають. Не купляйтеся на таких продавців, не купляйтеся на, на їхні пропозиції. Тож бажаю вам всім миру та добра. Садіть свої садочки, прикрашайте наші, нашу землю та будьте живі та здорові. До нових зустрічей!